Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про види поліамідних волокон. Капрон виробляють у вигляді монониток, комплексних ниток, штапельованого волокна і використовують для виготовлення тканин, трикотажу, панчішно-шкарпеткових виробів, швейних ниток, мережива, стрічок, килимів, канатів, рибальських сітей, корду для авіа та автомашин. Анід і енант за механічними, хімічними та гігієнічними властивостями подібні до капрону. Волокно енанту еластичніше, пружніше, стійкіше до багаторазових деформацій, дії кислот, але менш розтяжне та гігроскопічне дві цілих чотири десятих відсотка, ніж капрон. Розм'якшується енант при температурі двісті градусів Цельсія. Волокно аніду за міцністю, розтяжністю, гігроскопічністю подібне до капрону, але розм'якшується при температурі двісті п'ятдесят п'ять градусів Цельсія. Використовують анід і енант для технічних виробів, іноді для виготовлення товарів народного споживання. Нейлон – це структурно модифіковане поліамідне дуже легке волокно, яке використовують для шовкоподібних блузкових і платтяних тканин. Мегалон – хімічно модифіковане поліамідне волокно, близьке за гігроскопічністю до бавовни сім цілих три десятих відсотка, але міцніше і стійкіше до зношування порівняно з бавовною майже втричі. Вілобал – це профільовані поліамідні нитки, які імітують натуральний шовк. У поперечному перерізі нагадують за формою три пелюстки. Їх лінійна густота чотири і вісім текст, відносне розривне навантаження тридцять чотири ес ен на текст, подовження тридцять п'ять відсотків. Тригранні профільовані поліамідні нитки та нитки плоского перерізу надають виробам підвищеного мерехтливого блиску. Вироби з поліамідних волокон перуть при температурі п'ятдесят-шістдесят градусів Цельсія, а також чистять бензином, вайтспіритом, бензолом, трихлоретиленом, чотирихлористим вуглецем. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.